Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Продовжуємо наш ефір словами Ліни Костенко, до речі, якій позавчора виповнилось 86 років. А сьогодні Всесвітній день поезії ми відзначаємо. Саме тому до нашої студії ми запросили поетесу Марину Боровську. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Дійсно, так, вітаємо вас зі святом.
Вітаємо вас з професійним святом. Взагалі, поет – це професія чи ні, чи покликання?
Чи це поклик?
Насамперед, доброго дня всім ще раз. Поезія – це, ну, очевидно, не знаю, стан душі, якщо так можна сказати, тому що професія – це поняття більш конкретне, поезія – це вже творчість, тому цього можна навчитися, але це якось приходить спочатку не від ремесла, а, очевидно, десь згори, а потім уже шліфується, вдосконалюється і опрацьовується далі цей талант.
Тобто все ж таки навчитися можна.
Ну, звісно, навчитися можна, тому що є поняття техніки, є поняття критики, є поняття розвитку творчого експерименту, тому поезія – це не щось таке ефемерне, незрозуміле і надприроднє. В принципі, всі нормальні люди, всі ми вчимося. От.
Взагалі зараз поезією захоплюються не всі, і зараз наше завдання представити поезію взагалі як такий, як сучасний вид мистецтва. Взагалі поезія в вашому житті, як давно?
Поезія в моєму житті дуже давно, там десь якихось початкових класів, коли от дитина, яка має якісь гуманітарні здібності, вона завжди буде гратися зі словом. Да? Тому така якась гра зі словом теж і мене спіткала, далі ця гра розвивалася, ну, далі університет, люди, відповідне оточення, як то кажуть, такий традиційний шлях. Але я не є поетом в такому, знаєте, повному розумінні, тому що поки що немає видано жодної збірки, тому я не можу себе називати там поетом з якимось творчим результатом, артефактом. Але поет, який працює зі словом, це цілком до мене можна прикласти. У мене совість чиста в цьому плані. От.
Ну, все одно у вашому доробку скільки?
Скільки, да, поезії от ви підраховуєте?
Дуже важко мені відповісти, скільки поезії, тому що зараз впорядковується блог на Фейсбуку. Мені поет Сергій Осока дуже допомагає в цьому, за що йому спасибі. Кількісно мені важко дуже сказати. Ну, на якість більше дивишся, ніж на кількість, і це, здається, так от природніше і краще.
Ну, а взагалі, коли створюєте, власне, поезію, це якось, як то кажуть, є якісь, це потрібен стан душі, чи там, знаєте, з понеділка до п'ятниці пишу, а на вихідних відпочиваю.
Ну, є такий формат ні дня без рядка, ні дня без сторінки, але, в принципі, я не знаю, наскільки це можна адекватно до поезії прикласти, тому що потрібна емоція, різні поети по-різному тримають ту емоцію. От одна людина може її схопити, потім десь там походити, забути, ніч з цим перебути, і на ранок в неї ця емоція залишиться. Мені важче в цьому плані, тому що треба все-таки відразу розкрутити оцей емоційний сюжет, такий маленький Якщо будуть якісь нотатки, то завтра це вже буде, може бути інший вірш, може нічого не бути. Тобто тут потрібно фіксувати мить відразу, <laughs> коли з'являється якийсь образ, якась думка, якась така асоціація.
Ну, знаєте, деякі говорять, що приходить натхнення, коли там якісь важкі ситуації бувають. Це як музиканти, так і поети, я думаю.
Угу.
У вас так само чи...
Так. Ну, знаєте, буває важка ситуація, це дуже так об'єктивно, тому що для поета, в принципі, ситуацією може бути будь-що. От ти йдеш вулицею, в тебе виникає якийсь образ, спогад, алюзія, асоціація, ти вже це переживаєш, це для тебе маленька трагедія. Тобто поезія це, власне, для мене не є шляхом якимось конкретним, це просто якийсь певний етап від емоції до емоції. Так само і з віршем. От не можна його дочитати і сказати, що я от його зрозумів, я от його пережив, до нього можна повертатися. Так само і на рівні складних життєвих ситуацій, тобто може бути все прекрасно, все чудово в об'єктивній реальності, да, а там десь в якихось глибинах пам'яті щось таке вирине, якась асоціація, яка дасть змогу пережити оцей струс, який, власне, і призведе до написання тексту, або ні до чого не призведе, то вже як вийде.
А є якась певна обрана тематика, скажімо так, яка вас найбільше приваблює, от викликає емоції?
А тематика, ну, в поезії мені важко говорити про тематику, є поняття мотиву. Ну, це чисто таке літературне, літературознавче поняття, тобто мотив самотності, мотив там якихось ліричних переживань, філософське осягнення світу. Ну, це все дуже такі високі слова, патетичні. Насправді це швидше якийсь такий пошук асоціацій, переживання якихось моментів, які вже з тобою були. Тобто це десь більше закоріненість у дитинство, якісь от такі чисто символічні власні площини, а не якась об'єктивна дійсність, яка нас оточує. Ну, це для мене. Тобто поезія ж буває різна насправді.
Ні, ну ми про вас і запитуємо відповідь.
От. <laughs> Да.
Так, ну просимо вас зачитати хоча б
Да, давайте, да. А то ми
Ну,
шматочок.
говоримо, говоримо.
власне, що я можу запропонувати? Тексти невеликі, тому <laughs> довго увагу вашу не займу. В контексті сьогоднішньої погоди, такої невесняної весни, буквально минулого року був написаний вірш, і він дуже лягає в тему. Ця весна як оскома, тут кожен собі сирота. А дощі, як дощі, обростають антени потроху. Десь маленький Антонич пливе між зелених світань і до пазухи тулить кудлатого теплого оха. Прокидається місто, збирає вчорашні пляшки, матюки і дерева на стінах облуплених пише, а школярик Антонич веснує собі навпрошки і під светриком гріє малого безхвостого вірша. Такий безхвостий вірш. Далі те, що йде з пам'яті, з дитинства, з якихось таких сільських пейзажів, в яких я певний час перебувала.
Ще липень скликає додому вечірніх корів, і світять, і світять у вікна руді абрикоси, ще баба Параска колише сусідські двори, до раннього ранку, як груші, у пелені носить. А там, тільки там, де немає ні днів, ні дахів, так високо там, де вже царство займається Боже, важкі баштани відпливають до перших снігів, і палить бур'ян коло брами небесна сторожа.
Ну, так поетично, дійсно. Підходить слово поетично та мелодійно.
Ну, дуже дякую. Ще зараз якісь такі невеличкі етюдики. Де бузини зрадливий супокій, де лиштва невагома і нерівна, мовчить і плаче панна Сотниківна, і лиштва їй не бачиться старій. По підвіконню ходить бузина, і пальці аж задивлені у костур, і сняться панні відбілілі гості великоднем край мертвого вікна. То як вози стікалися у двір, то як вона стояла чи говіла, і замість неї дрібно говорила мережка на свяченім рукаві. Ну і трішки з юності, оскільки я сказала, що була така поетична юність, то цей вірш саме з тих років, він мені пам'ятний, саме студентством. Усе мине, і крик твій, і отчай, стріла і спис, і роси на світанні, ростуть жита, от плуга і меча, от гніву днів ти ще міцнішим станеш. Надінь шолом, а коло ніг трава, і темна кров налита в житні стебла, пусти свій спис, щоб вітром відспівав, і гострий спис ще вернеться до тебе. На вістрі схід, у дзбан, як мед, тече липнева кров, настояна, дозріла, у тиші вуст, на дні твоїх очей, далеких жон м'яке ласкаве тіло. Іди в жита, коли настане час, і ти впадеш, і в цих житах розтанеш, все прийде знов, і крик твій, і отчай, і меч, і плуг, і вітер, і світання. Тобто все повертається.
Тільки хотів сказати, да, надзвичайно. Я хотів запитати, все одно, ви розпочали з того, що, так би мовити, пишете для себе, для своїх друзів, тобто збірку не видавали, але чи є це дійсно якоюсь точкою такої самореалізації для людини, яка пише вірші, відповідно? Тому що я знаю деяких людей, які от саме для цього і прагнуть.
Ви маєте на увазі? Угу. Угу.
Я маю видати книгу, маю видати дві книги, три книги, тоді будуть всі говорити: о, я класний поет.
Ні, ну ви знаєте, очевидно, чи я така людина, чи, можливо, є і інші люди, я неможливо, а є, я таких знаю, кому це, власне, не йдеться як сенс життя, сенс буття, там, тобто я не відбудуся, якщо я не видам книжку. Зараз є багато дуже альтернативних способів поширення поетичних текстів і, відповідно, формування власної аудиторії. Той же самий Фейсбук, ті самі різноманітні канали. Тобто спосіб є, і якщо, ну, от я буду готова, да, Перешерстити все це, відібрати, відфільтрувати і зробити з цього збірку чи книжку, ну, ради Бога, нехай, я буду рада цьому, але якось прагнути до цього і спеціально робити собі якусь планку саме на рівні книжки, то, <laughs> звичайно, я думаю, що для мене це не є основою, це не є головне.
Є у вас якісь лідери думки, так би мовити, для вас, поети чи письменники, якими ви захоплюєтесь?
Угу.
Не те, що ви там берете від них ідеї, а просто ви любите їх читати.
Ну, насправді, серед поетів це і класика, і та ж сама Ліна Костенко, і Антонич, не випадково я тут його згадала, це мій улюблений поет, це, власне, моя перша така наукова спроба, тема магістерської роботи, ну то вже інше.
Угу.
От, і Микола Вінграновський. Якщо брати із зарубіжних, то насамперед це Федеріко Гарсія Лорка. Тобто це таке джерело, з якого можна пити, але потрібно бути дуже обережним, тому що дуже густа образність і той поетичний світ, який транслюється насамперед перекладачем, оскільки ти ж не знаєш оригінальної мови.
Так. Це в оригіналі так.
Да. Тому потрібно бути тут дуже обережним. Тобто вся традиція українська, оця міфопоетична, лірична традиція, вона мені дуже близька і, власне, з неї, мабуть, і береться найбільше ідей, і, власне, є найбільша небезпека попасти саме в те русло і десь втратити себе. Але естетичне задоволення, знаєте, воно завжди, ну, переважає, тому читаєш не те, що треба, а те, що подобається в основному, так.
Пані Марино, ви виключно українською пишете свої вірші.
Так, я пишу українською, російською, там були якісь колись дитячі спроби, ну, але для мене це нормально, тобто в мене немає ніяких таких буттєвих конфліктів на рівні мови, тобто це моя мова, і тут абсолютно органічно я почуваюся, слава Богу, в цьому.
Ви взагалі за професією викладач, так, наскільки нам відомо?
Так, я філолог за професією, я викладаю журналістику в Полтавському державному національному педагогічному університеті, але отак якийсь такий філологічний контекст задався з дитинства.
Долучаєте своїх студентів до поезії.
Ну, ви знаєте, студенти-журналісти – це трошки інше, і навряд чи потрібно вимагати від них якоїсь такої літературної творчості, але літературні здібності, літературну майстерність, вони мають бути, і ми їх, власне, формуємо.
Вони мають бути, а як же?
Тобто тут, якщо не віршами, то якимись іншими засобами, звичайно, ми знаходимо <laughs> ці способи як викладачі.
Ну що ж, пані Марино, ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нашої ранкової студії. Я так розумію, що вас чекають студенти вже, да?
Так. Ну, не вже, але чекають. Сьогодні ще день гарно розпочався. Спасибі вам за такий початок дня, тому
Вам також дякуємо. Тож вдалого вам дня.
собі.
Так, ми долучаємось самі та долучаємо вас, шановні телеглядачі, до поетичного слова сьогодні. І от дійсно пані Марина зачитувала нам свої вірші, і такий спокій одразу, якийсь душевний. То і ми бажаємо вам сьогодні душевного спокою.
Я тебе залишаю саму у студії. Чесно, і мені спокійно тепер.
<laughs>